Намасте, мене звати Олена і я інструктор з йоги. Дана практика буде йога в післяпологовий період. Ось, хай буде так. Беремо до уваги, що у вас вже, наприклад, другий тиждень після пологів, у вас вже практично немає лохій, і тому це означає, що ви вже можете починати хоча б мінімальні якісь перевернуті робити, щоб вам було комфортно. Практика буде дуже спокійна. Розстеляйте килимок. Поїхали. Почнемо з дихання, і ми почнемо з дихання лежачи. Лежачи поки що можете ще лягати боком, не потрібно спішити ривками лягати. Лягайте боком і можете ноги підзігнути під себе, вкласти поясницю, щоб живіт у вас був плаский. Оскільки у кожної жінки розходиться біла лінія живота, наша ціль її зібрати до кубки. Тобто нам важливе зараз дихання і включення нашого поперечного м'яза живота. Потилиця в мене тягнеться вверх, вушками тягнуться догори, спина в мене рівна, руки можете залишати на животі, як вам буде комфортно. Я роблю глибокий вдох в ребра, якщо можете, уджаї, і шумний видих. Вдох. Підтягуємо мулабандху, м'язи тазового дна. І на видиху утримую. Можете насправді зараз просто робити вдох, нічого не робити з м'язами тазового дна. Вдох, максимальне розслаблення, просто дихайте в ребра. А от на видиху пробуйте все зібрати до центру, до пупка. Очі можуть бути у вас закриті, глибокий вдох, довгий видих. Якщо бажаєте, можете робити затримку в вдосі, на вдосі, на видиху вдох і довгий видих. Можете взяти руки за лікті, роблю вдох, витягую, здихаю в груди і довгий видих, збираю живіт. Якщо важко тримати так лікті, можете просто витягнути руки догори, вдох. Старайтесь поясницю тримати пласкою, довгий видих, збираю все до кубки. І ще раз вдох. І довгий видих. І погріємо трішки плечика. З цього положення вдох і видих. Можете на видиху, на видиху. Мені більше подобається на вдосі. Іти вдох, видих, вдох, видих, вдох, І видих. Витягнули руки, якщо можете, витягнули ножки вниз. Можу п'ятками потягнутися додолу, роблю вдох, в груди видих. П'ятками прям тянусь, тянусь вниз. Вдох, видих. Ще раз вдох. І видих. Потягнулися руками вверх, тянуся однією рукою вверх, іншою ногою, <laughs> то одноіменною ногою вниз. Вдох і поміняли. І на видиху розтягнулися вдох. І видих, розтягнулись. Вдох, видих, вдох, видих, і вдох, і видих. Помаленьку перекачуюсь на бочок і дуже спокійно припіднімаюся догори. Сідаю будь-яке комфортне до вас положення, роблю глибокий вдох, уджаю, мулабандха і довгий видих. Ну, мулабандху можете на видиху тільки збирати зараз, воно вам не потрібно на вдосі. Вдох. Ваша ціль дихати просто в груди і на видиху просто все збирати. Ніби як корсет. І ще раз вдох. І видих. Іду, роблю оберти плечима назад. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. І вдох, видих в другу сторону. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. І вдох, видих. Погріли кисті. Опустили руки вниз і потягнулися знов вверх. Я тримаю поясницю пласкою. Вдох в ребра. Довгий видих. Довгий вдох. І довгий видих. І ще раз вдох. І на видиху опустили ліктями вниз, руки додолу. Нахили вправо-вліво, витягую бочочки. Вдох і видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. Видих. Зробили вдох і можете опуститися додолу вниз. Можете руки поставити на пальці, чоло на підлогу. Можете й залишитися, в принципі, на передпліччях, якщо вас тягнуть бедра сідниці. Можете опуститися додолу і розслабитись. Глибокий вдох з лопатки і довгий видих. Все підзібрали вдох і видих. І ще раз вдох.
І видих. Клас. Поміняла ножки на протилежні. Зараз акцент тільки на диханні. Вдох. У вас ще буде час <laughs> поробити багато фізухи. Все збираю, стараюся відчути свої ребра. Вдох. Як вони розкриваються в сторони. І довгий видих. І ще раз вдох. І довгий видих. Помаленьку припіднялися догори, ножки з'єднали до купки, на четвереньки, кішка-корова, марджаріасана. Стопи можете розслабити, поки особливо, якщо у вас раптом є варикоз після. Я роблю глибокий вдох і видих. Не акцент зараз в амплітуді, вам не потрібно зараз збільшувати амплітуду, особливо в нахилі передньому. Акцент просто порухатись і подихати. Вдох, видих. Не спішимо, дуже довгий вдох. Стараємося по-новому <laughs> знайомитися зі своїм тілом. Загалом воно має не сильно змінитися. Але поки перші тижні можете відчувати, ніби воно не ваше. Вдох і видих. Стою на видиху, дихаю в ребра вдох. Довгий видих. Вдох. Довгий видих. І ще раз вдох. І видих. Роблю оберти грудною кліткою. Акцент на округлення. Вдох і видих. Якщо ви не відчуваєте дискомфорту в животі, біля лінії, то, в принципі, можете збільшувати амплітуду, але це не самоціль. Ціль дихання. Вдох і просто рух. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. Видих в другу сторону. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. На видиху зупинилися. Я можу потягнутися правою рукою, я лівою тягнуся вперед і опускаю голову на плече. Відпочиваю вдох. Маєте в теорії відчути витягнення по боку, можете собі додати трішки, якщо вам так комфортно. Вдох. Видих, можете опустити пальці до лопатки. Вдох. Видих.
Вдох. Видих. Поміняли сторони. Потягнулись рукою, вдох. Видих. Вдох. Не спішимо, видих. Можете до лопатки опустити руку, вдох. Видих. І вдох. І видих. Вернулися, і я роблю скрутку, вдох. І на видиху опускаю руку вперед. Видих. Стою, дихаю, вдох. Можете тазом трішки порухати, якщо вам комфортно. Загалом це вже перевернуто. Якщо відчуваєте дискомфорт, потрібно тут бути. Це я маю на увазі дискомфорт, якщо у вас досить багато до сих пір виділень, не варто цього робити. Вдох і видих. І на іншу сторону роблю вдох і видих. Стою. Як замінити, ви можете просто робити вдох і видих дуже спокійно. Вдох, видих, вдох, видих. І ще раз вдох і видих. Супер. Вернулися назад, кішка. Стопи під себе і на видиху собака мордою вниз. Не ціль вирівняти ноги, вони у вас можуть бути зігнуті. Ціль плечі. Вдох, але можете вкладати ноги, видих. Вдох. Підтягнули м'язи тазового дна. Видих. Вдох. Видих. Вдох. І видих. Стою, дихаю, вдох. Видих. Не потрібно тут навмисно робити удіяни зараз. І от в цьому, напевно, і біда перевернутих. В нас автоматично виходить удіяна. В перші тижні воно таке, не сильно воно нам потрібно, тому не потрібно прям ще додатково підтягувати вас живіт. Вдох і видих. Опустилися вниз, сідаю на сідниці, ножки перед собою, можу взяти бабочку. Роблю вдох і на видих опускаюся вниз, видих. Можу потягнутися руками вперед. Вдох. Сидіти з рівною спиною, можете опуститися додолу. Вдох. Видих. Вдох. Вдох, постійно розкриваю ребра, видих. Ще раз вдох. І видих.
Загалом, в принципі, якщо ви себе добре почуваєте, ви можете робити амплітуду набагато більші. Витягую ножки і трішечки побили, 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 побили трішки ножки. Клас. Я ставлю ножки досить широко і опускаю. Одна інша. Видих. Можу розкривати і опускаю коліно. Вдох і видих. Вдох розкрили, видих поставили. Можете спину тримати рівною. Нічого страшного, якщо буде скруглення. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Зробили вдох і станемо Агністамбхасана. Не факт, що ви будете в ній сидіти. Я ставлю стопу, п'ятку над коліном. Нижню ногу, у вас, скоріш за все, буде така амплітуда. Ви можете просто залишитися тут, на подихати вдох-видих. Якщо все гаразд, ви опускаєте ноги нижче. Якщо можете, опускаєтесь нижче. І видихаєте вдох, видих. Побудьте в собі, зберіться зі своїми думками. В теорії це ваша медитативна річ. А можете просто ваша увага на кінчику носу або в животі. Просто на диханні. Ні про що інше можна не думати. Вдох, довгий видих. І ще раз вдох. І видих. Поміняли ножки на протилежні. Хоп-хоп. Супер. Як ми ставимо, так я спочатку нижню ногу вирівнюю, хоп, і підзгинаю під себе. Нічого страшного, якщо у вас стирчить нога, ви можете залишатися тут. Мені комфортно, мені легше так розслабитися, і я можу, в мене є амплітуда в складанні, опуститися нижче, вдох. Ви собі залишаєтеся, де вам комфортно. Дихаємо, вдох, видих, вдох, видих. І ще раз вдох. І видих. Загалом перший тиждень, особливо перший, другий тиждень, <laughs> і лягаємо вниз знову через бочок. Не рекомендую взагалі дуже багато <laughs> сидіти ходити, рекомендую більше лежати. Все-таки, щоб внутрішні органи у нас не опустилися. Угу. І невеличкі перекати вправо-вліво, але оскільки це практика, то нічого страшного, якщо ми трішечки порухались на колінках. Невеличкі перекати вдох-видих, видих, видих, видих. Прижимаю до себе праву ножку, ліву ножку опускаю вниз, колінком туди додолу. Вдох, видих. Поясниця у вас не відривається, ви все тримаєте в купочці, все збираєте до купочки. Вдох, видих. І ще раз вдох, І видих. Загалом нам не сильно так потрібні витягнення і на іншу ножку, як укріплення, але допоки прес ми не можемо напружувати, важко зробити якісь повноцінні укріплення. Навіть якщо ви будете робити шалабхасану, тобто лодочка, да? Лежачи на животі, ви теж можете відчувати дискомфорт, оскільки живіт не буде впиратися в підлогу. Тому почекайте, дайте собі місяць просто на полежати. І забираю ножку, опускаю вниз. Можете ноги поставити в бабочку, можете залишити в сукхасані, руки по сторонам, можете витягнути ноги вниз. Можете руки витягнути догори, зробити глибокий вдох і видих. Тобто ви залишаєтесь в будь-якому зручному для вас положенні. Ще раз вдох, видих, вдох і видих. Будьте в цьому стані, подякуйте своєму тілу за те, що воно таке класне, може практикувати. Я вам бажаю гарного дня. Намасте!